Добрий день, сьогодні ми будемо двоє проходити паркур. І ми нові фанати як Super Bear Adventure. Це ви, мені кажеться, вже побачили. Даюс. Вот мій, вот мій друг, кстати. Скажи щось.
Здорово, здорово.
І от ми йдемо вот туди. Йдемо. Так. Все. Пройшли. Олій в нас заблокірований, бо вдвоєм не можна. Давай, може там бути, я зараз просто цей. Вот такий паркур. Він буде, я його вже проходив, але просто хочу вам показати, як я його проходжу, і ми з другом. Ми попробуємо як найбистріше. Е, ну, друг, я не знаю, як він там буде, але він е, зі мною разом говорить.
Да, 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 я тут не сплю.
От він тут вже починає проходити, бачите? Ух ти, бля. Ну, це, якщо чесно, зараз легко.
Да, дуже.
Ну, це для тебе не легко, а для мене це легчайше.
Да, я почав вчора грати, мені ця гра дуже.
Позавчора, верніше.
Ну, позавчора мені ця гра дуже сподобалась.
І він вже нормально вміє грати. Вот, е, вот доказательство, то, що я вмію грати. Вот.
А, а бро його не вміє грати.
І я вмію грати, бо я пройшов цей паркур. І він доволі сложний. Так. І, будь ласка, ми просто перший раз знімаємо і, будь ласка, не хейтіть нас. Так.
Звісно.
Вот ми, я вже дійшов на, до паровозиків. Паровозик Том-Том. Бля. Так. О! Момент, ура, чи нас. Так, є. Ух ти! Повезло. Все, йдемо вот на оцей м'ячик. І в кінці буде обзор на наші скіни. Я покажу і свій, і друга. І ви оціните. От я вже дійшов почти до кінця. Ну, це можна вважати е, середина. Е, вот. От тут, от тут трошечки, ну, сложненько. Більше. Др- Оцей, Давід, чого ти не говориш? Говори теж щось.
Я лох тупий, який не може про це пройти.
Ха, ох.
Е, чому?
О! Єма, як я засейвився, ви бачили?
Говори теж, Давід, що ти?
Не знаю.
Я от розговорюю насчет цього паркура і просто.
А, в мене паркура все жо...
Ну, це стабільно в тебе все, значить.
Да, кстати.
Кстати, дивіться, який в мене аксесуар. В мене пыль.
Ідемо в футбол зіграємо?
Де?
Тут?
Та ні, потім. Ко- Вже в другому відео десь післязавтра чи завтра. Ну, навіть через сьогодні, але мало шансів.
Вот. Боже, боже, я такий лох.
Ну,
Такова жизнь.
стабільно в тебе все виходить. О, я зайшов вже на кубики. Это все я. Это мои заслуги. О! Все, чиназ. Я скоро прийду вже. Головне не злитися на, на останніх Лего. Я ненавижу Лего. Хто, хто теж ненавидить, е, то теж ставте оцей лайк чи можете написати в коментарі. Я вас не заставляю ставити лайк. Е, де... Так, Давід, ти де там вже?
Я, ну, вгадай.
На самому низу?
А, як ти вгадав?
<laughs>
Та ні, все, я не хочу проходити.
Та давай проходь.
Ні, я, я, я не хочу позоритись.
Чого? Ти тільки ти тільки на пі- піз... позавчора почав грати.
І що?
Це норма. Міша взагалі три, три дня грав, не міг пройти навіть до табличок почти. Ну, вище там табличок, але потім зливався. Ой. Бляха. Міша, якщо що, це мій вже старий друг, я з яким я вже не дружу.
А чого ти з ним дружиш? А, ви ж поссорились.
Так, ну от я вже на холодильнику, я скоро вже доходжу до кінця.
Тут і Роналду просто.
Хі-хі-хі. Я такой. Я... Ви бачили? Ви просто бачили це? Охереть, я чуть.
А, а він чи так?
Я в обморок чуть не впав, я чуть не впав на весь, на весь низ.
Fuck! Fuck!
Не матерись.
Чому?
Ти какашка.
Поплач.
Ладно, шучу.
Я теж, наверное.
Поплять. О, кстати, я забыл то, что можно ж вот тако.
А я вже не проходжу.
Це ти проходиш.
А! Ну як?
Ти думав, то, що ти в Сніжній долині просто?
Ну як ти знаєш? Я її хотів обманути. Пранк не удався.
Так бо я вниз подивився.
Ну, ти лох просто.
Через твій телефон.
Ти лох просто.
Чого?
Бо я так рішив.
Ах ти, кукукашка. Я вже от почти піднесся на гору, кстати. Мені тут ще буквально мало лишилось. Та блін, чи не можу? О, є. Ми хочемо, щоб ви добили нас, нас п'ятдесят підписників, будь ласочка. Якщо, можете не підписуватись, якщо не хочете. Е, щоб ми проводили стріми разом із Давідом.
Давидиком.
О, я вже, кстати, на кінці. Давід так розізлився.
Я не можу! Воно це як будто все проти мене.
А так і є.
Ми в следующем роликом граємо в хованки. І я нічого не знаю.
Хорошо. О, все, останній блок.
О, давай. Я в тебе вірю.
Все, я пройшов, ура! Тебе теж появилось? Ти пройшов.
О, сюди я прийшов!
<laughs>
А, вамос!
Ну, взагалі-то я пройшов.
Нічого страшного.
Ну, наше відео вже підійшло до кінця, бо ми вже йдемо показувати свої скіни. І давай, пішли. Давай, Давід, стій вот тут, от, стій вот тут, спочатку мій скін. Вот, оцініть. В мене вот такі. Е, оцей. Оця от штучка, сніговик, кстати, є. О, кстати, давай ми, наверно, в другому відео знімемо, як отримати голову, голову сніговика і, і ще там е, одні цей. Е, і вот. Вот мій скін, а вот вже оцінюєте, оцінюєте його скін. Вот.
Тут шляпа.
Яку я йому проходив.
А, ну що ти так? Ми разом проходили.
Ну, почти. Бо я там не міг запригнути. І там взагалі невозможно було запригнути. Ну вот, наше відео підійшло до кінця. І ми вже прощаємося.
Дякую, хто додивився.
Дякую, що, що додивилися, хто додивився.
І хто додивився.
І на цьому всім пока.